Друзі, вітаю, це Андрій Дрозд. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на фронті, навколо нього станом на 25 квітня в Україні. Атакамси вже в Україні, як виявилося, далекобійні ракети, і вже тривалий час Україна їх використовує, щонайменше двічі вже били атакамсами, і то влучно по ворожих цілях наші військові. Про це поговоримо, і важливо, що ці ракети будуть і у новому пакеті оборонної військової допомоги для України, яка підписана вже з боку Сполучених Штатів, і вже зброя йде на мільярд, перший пакет оголошено. Трохи і про це будемо сьогодні говорити. Ну, але безпосередньо про події на фронті, звичайно, найбільше говоримо в деталях. Збройні сили України і Сили оборони розширили наш плацдарм на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Це важлива подія, важливий процес, тому що ми бачимо, що ніхто не відходить з лівого берега. Більше того, росіяни змушені відходити звідти. Гірші справи у нас на Донецькому напрямку. Там поблизу Авдіївки, в районі Очеретиного, продовжує сунути ворог уперед. Росіяни навіть захопили Новобахмутівку, ще одне село біля Очеретиного, і наступають на третє село, на Соловйове. Як там ситуація розвивається, що кажуть про це самі військові 115-ї бригади, командування якої звинуватили у провалі на тій ділянці фронту, теж будемо говорити. Ну і Красногорівка, поле боїв біля Мар'їнки, на північ від Мар'їнки. Там ситуація теж погіршилася і теж будемо говорити і про цей напрямок. Ну, але перш ніж перейти до карти, нагадаю про наш збір, який все ще триває, і подякую всім нашим глядачам, дякую кожному з вас, хто вчора задонатив, бо ми на 5 комплексів РЕБ збираємо своїми силами, от виключно аудиторію карти бойових дій. Я знаю, що зібрати треба багато, 600 тисяч гривень. Така сума – це на 5 комплексів РЕБ, радіоелектронної боротьби, які працюють на дуже різних частотах, у трьох діапазонах від 700 до 1050 МГц і глушать майже всі FPV-дрони, які зараз на полі бою росіяни застосовують. Ми плануємо передати таких 5 комплектів РЕБ для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», 111-ї бригади ТРО і 24-ї бригади імені короля Данила. Тобто три різні бригади, 5 комплексів РЕБ. Отакий у нас збір. Всі деталі бачите на екрані на нашому сайті fun24tv.ua. Тут є і реквізити, PayPal, картка Монобанки і так далі. І є QR-код наш, який дозволить вам перейти відразу ж таки на цю сторінку і задонатити із смартфона. Отже, за цим QR-кодом, будь ласка, переходьте і донатьте. Ми за минулий день вчора зібрали 40% від необхідної суми. Це дуже добрий темп, 240 тисяч уже зібрано. Я сподіваюся, що сьогодні ми не втрачатимемо цього темпу. І, власне, кожен ваш донат наближатиме нас до необхідної цілі для того, аби ці реби у війська передати, бо FPV-дрони літають щодня, забирають життя і здоров'я наших військових щодня. Тому тут треба поквапитися, поспішити. Ми знайшли фахівців, які якісно роблять ці реби.
ці установки і допоможуть дійсно захистити наших військових від таких от ворожих ударів. Ну, зараз дронова війна, нікуди від того не подінемося. Ну і ще я вам дякую за ваші лайки і коментарі під відео. Не забувайте, будь ласка, писати ці коментарі, ставити вподобайки. Все це дуже допомагає нам працювати. І щоб не забути, поставте, будь ласка, лайк просто зараз, перш ніж ми перейдемо безпосередньо до огляду подій на карті бойових дій. Ну а потім згодом і про коментар не забудьте, будь ласка. Отже, почнемо ми із події такої нічної або ранкової, радше кажучи, на світанку ворог атакував іскандерами місто Сміла на Черкащині. Це прямо саме серце України, центральний регіон, козацький регіон, гайдамацький регіон. І от Смілу атаковано було іскандером К. Про це сьогодні крилатим іскандером, якщо простіше казати, про це сьогодні сказав речник командування повітряних сил Ілля Євлаш у телеефірі. І били по залізниці. Спочатку міська і навіть обласна влада повідомляла про удар по об'єкту критичної інфраструктури. Бачимо, Сміла зовсім близько біля Черкас. І звідси йдуть дороги на Дніпро, от південніше на південний схід. По Дніпру, як ми знаємо, теж били ракетами росіяни нещодавно, нещадно били по залізничному вокзалу, по автовокзалу. Отже, росіяни б'ють по логістиці. І от у Смілі вже згодом з'явилися деталі про те, що саме на залізничну інфраструктуру пошкоджено, логістичне сполучення. У контексті того, що Україна отримує якраз зараз озброєння із Заходу від Сполучених Штатів, росіяни вирішили інтенсивніше бити саме по логістиці, по залізничних шляхах, по автомобільних різноманітних так само мостах і так далі, там, де вони можуть цю логістику перебити. Отже, така от у нас ситуація із обстрілами. Це була найбільша атака за всю добу, бо от, власне, лише ці іскандери зранку вони застосовували, більше ракетних якраз таких атак не було зафіксовано. Ну і крім того, перш ніж перейти до Харківщини, згадаємо Сумщину. Там наші прикордонники зупинили російську ДРГ. Я карту на Сумщину не буду переміщати, лише вам коротко зачитаю опис цієї ситуації. Отже, активізовуються російські диверсійно-розвідувальні групи на нашій півночі, це Сумщина, Чернігівщина. І от днями на Сумщині, як повідомляє наша якраз прикордонна служба, було зупинено групу ворожу із 10 приблизно осіб. Якраз наші прикордонники вступили в бій, було задіяно артилерійські мінометні розрахунки, і ці злагоджені дії наших оборонців на землі нашої кордону зупинили ворога, а росіяни із втратами відійшли назад. Ну, от така от ситуація. Якраз почалася вся ця перестрілка і бій з того, що група наших прикордонників, які пильнували державний кордон, натрапили на таку засідку ворожої ДРГ, яка незаконно перетнула кордон. І почався стрілецький бій. Про втрати з нашого боку повідомлень немає. Ми сподіваємося, що їх і не було. Але бачимо, небезпечно там на Сумщині, в багатьох прикордонних районах не лише обстріли, але й ворожі ДРГ діють. Стосовно Куп'янська і Куп'янського напрямку, то у нас, в принципі, тут по карті нічого не змінилося, але, знову ж таки, наприклад, говорить снайпер, телеграм-канал повідомляв про кілька відбитих позицій наших у напрямку Лимана Першого, а це означає район Сеньківки і поруч всі ці ліси, де росіяни пробували наступати. Тобто, знову ж таки, тут зіткнення бойові відбуваються, нехай локального характеру, і носять вони зустрічний також характер, коли нашим військовим вдається відбивати окремі позиції, декілька звільнених позицій біля Лимана Першого. Таке формулювання з'явилося, його ще треба, звичайно, офіційно підтвердити, бо це така інформація по, скажімо так, сарафанному радіо серед військових, яка просочилася у Телеграм. Ну а далі переносимось відразу ж таки до Лиманського напрямку, де продовжуються активні бої біля Тернів і Ямполівки. Тут росіяни не мали жодного успіху і просування за минулу добу, що добре, і поруч продовжуються активні бої також у лісах Серебрянського лісництва біля Діброви. Звідси бригада «Буревій», бригада Національної гвардії України опублікувала кадри цих боїв, і ми бачимо, що там насправді дуже серйозна заруба відбувається з ворогом. Бачимо удари і по техніці, і десь палають, очевидно, якісь скупчення і БК, тому що пожежа посеред лісу. Ліс цей, ну, на нього без, скажімо так, сліз на очах дивитися неможливо фактично, тому що це знищено повністю всю рослинність, всі дерева, сосни поламані, без гілок. Там насправді страшне у тих лісах відбувалося серебрянських роками. Ну, бачимо, що дійсно добивають тут вже підпалену ворожу техніку, танки з кидами з дронів наші військові, і от продовжують там протистояти ворогу. Крім бригади «Буревій», там і бригада «Азов», і інші підрозділи задіяні у цих лісах. І бачимо, що, ну, серйозне таке протистояння з ворогом продовжується. В принципі, руху по карті ми тут вже давно не бачили, але по картинці бачимо, що спокою там і близько нема, що бої на Лиманському напрямку, вони дуже і дуже запеклі. Ну а далі будемо рухатися у бік безпосередньо Часового Яру. Тут теж маємо відзначити, що вся ця розрекламована операція росіянами наступу на фортецю Часів Яр до 9 травня наразі успіху немає. В них були просування минулого місяця фактично в районі Богданівки Підійшли вони також до цього кварталу, до цього району, мікрорайону канал впритул, і там і залишаються. Тобто загроза для міста зберігається. Місто дійсно перетворилося на фортецю, яку росіяни бомбардують, обстрілюють з артилерії і так далі. Але просування по місцевості не допущено. І навіть отут південніше, де ворог, здавалося б, здійснив найбільший свій прорив, і дійшли вони до каналу Сіверський Донець-Донбасу. Тут фактично таке перехрестя траси на Костянтинівку і цього каналу. Далі рушити росіяни неспроможні, їх стримують оборонці Часового Яру. Ну а поруч і південніше, і на південний схід, біля Іванівського і Кліщівки з Андріївкою так само відбуваються бої. І з різним успіхом ми говорили днями про успіх наших військ. 92-га бригада відбила тут кілька лісосмуг у ворога і південніше Іванівського підійшли ближче до села. Зараз вже там гуляє інформація, що росіяни пробують щось відбивати, причому і кадирівців задіюють. Ну, і динамічна ситуація, обстановка, і наразі ми фіксуємо, що за минулі кілька діб тут так само ворог не просунувся, що є добрим знаком того, що фронт тут стабільний і тримають його боєздатні підрозділи. Ну от щодо Очеретиного ми такого сказати не можемо. Тут через ті проблеми, які виникли в ході ротації підрозділів в Очеретиному, коли 115-та бригада нібито покинула позиції. Тут посунувся фронт серйозно, і от ця ворожа лапа, така щупальце, кишка, по-різному це називають клешня, вона все сунеться і сунеться, і розширюється, і на це дійсно тяжко дивитися, але така реальність, поки що стабілізувати ситуацію в районі Очеретиного не вдається. Що змінилося тут на Покровському напрямку біля Авдіївки за минулу добу? Ми побачили ще розповзання сірої зони західніше Очеретиного. Бачимо, от, знову ж таки, ну, десь, може, на кілометр навіть розповзлася ця сіра зона по залізниці. От вони чітко рухаються по цій дузі залізниці, яка тут огинає Очеретине, до Прогресу далі йде така арка, вона чітко читається по карті. Я думаю, ви її вже бачили не раз в наших оглядах, можу промалювати її швиденько ще раз. Отже, от по цьому маршруту росіяни рухаються, такий мають коридор для прориву, але звідси от вони починають розгалужувати ці свої щупальці, вже зайшли в Новобахмутівку, село менше, ніж Очеретине, але теж там до війни до 2000 людей мешкало. І от вже зайняли це село. Фактично це село, яке вздовж однієї вулиці розташоване, там всі садиби от двома рядами по обидва боки вулиці, воно вже окуповане. І звідси росіяни з Новобахмутівки зараз рухаються на Соловйове і намагаються іще це село атакувати, штурмувати. Отже, зараз тут йдуть бої для того, аби ворога спинити на цьому краю, північніше Бердичів, Новопокровського, щоб не нависав оцей фланг, щоб тут росіяни Не закріпилися вже серйозними силами і не створював загроз він для Семенівки, для Бердичів, Новопокровського, ну всього цього району, який розташований південніше аж до Уманського фактично, бо росіяни будуть прагнути закрити оцей периметр, от фактично з'єднати виступ біля Уманського і з півночі рухатися від Новобахмутівки південніше. Наразі я думаю, що саме так будуть розгортатися тут події. Треба буде ворога стримувати в полях якраз північніше Бердичів в районі Новобахмутівки і Соловйового. По Очеретиному не весь населений пункт під окупацією, але значна його частина, скажімо так, навіть більша його частина, лише північні і західні околиці залишаються сірою зоною, де ведуться бої. От така ситуація фактично до втрати Очеретиного призвели невдалі дії командування 115-ї бригади. В цьому вже, очевидно, всі сходяться. Ну і, звичайно, якщо там дивитися в корінь, то вся ця ситуація стала можливою, тому що не було достатньої кількості боєприпасів, ми втратили Авдіївку, відійшли на інший рубіж оборони. Там і Джейк Салліван вчора під час свого брифінгу в Вашингтоні Авдіївку згадував і визнавав, що через затримку з допомогою зі США Україна втратила Авдіївку. Але вже проїхали все, це минуле. Зараз треба битися на нових оборонних рубежах і зупиняти ворога західніше Авдіївки. І ось ми бачимо, що поки що ми спостерігаємо втрату нових і нових сіл в районі якраз Очеретиного. Доля Соловйового наразі невідома, але фактично вже бої за це село розгорнулися. Отже, росіяни за минулу добу тут просунулися до 700 метрів у бік Новобахмутівки, штурмують Соловйове, і треба уточнити обстановку у цьому селі. По Очеретиному ми бачимо, що центральна частина селища за окупантами, і зараз питання, щоб зачепитися хоча б за околиці Очеретиного і не дати ворогу рухатися далі, наприклад, на Архангельське північніше, бо тут іще одна така виїмка по карті, фактично виступ з Новокалинового і в районі Новокалинового і Кераміка теж створює передумови для того, аби ворог по цій дорозі рухався на Керамік. І з двох флангів росіяни закривають так само весь цей район, окуповують Новокалинове і вже будуть загрожувати північніше Архангельському. Коротше кажучи, тут невесела така картина вимальовується, і слід робити якнайшвидше, здійснювати заходи для стабілізації подій у цьому районі. У нас з'явилася така ж історія промовиста, з'явилася із Очеретиного, її поширила вже на відео цю історію і Донецька обласна військова адміністрація. Мова йде про мешканця цього села, 88-річного чоловіка старшого віку, значить, якого звати Іван Якович, те, що про нього відомо, який самотужки просто із однією сумкою вийшов з Очеретиного вже після першого дня окупації. Окупанти заявилися до нього в двір, в помешкання, в нього і в сусідів забрали документи, сказали, будете отримувати російські паспорти, і щоб цього з ним не сталося, щоб не опинятися в окупації навічно, Цей чоловік у 88 років пішки вийшов із села під обстрілами і зумів вийти на контрольовану українськими військами територію. Там його підібрали волонтери. Подивімося на короткий фрагмент от сюжету про Івана Яковича, бо це справді, ну, героїчна історія, яка зворушує.
Він вийшов сам з Очеретиного окупованого. І його на дорозі підібрали волонтери і підвезли до Покровська. От він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, а потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що Да, так.
Росіяни, так?
І сказали, що вам видадуть російське громадянство, там все таке. Документи забрали. І у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.
Ось така історія, від неї сльози навертаються. Знаєте, в ту реальність ми живемо в той час, коли от одні штурмують консульства, посольства там в Польщі за кордоном, вимагаючи видати їм нові закордонні паспорти, аби вони далі за кордоном могли залишатися. Це здорові чоловіки. І в цей час 88-річний дідусь, в нього паспорт забирають росіяни, він рятує своє життя і хоче жити в Україні без російського паспорта, без російських документів і під обстрілами виходить із села Очеретине. От просто порівняйте ці дві історії. Просто з одного боку у нас відбуваються такі драматичні події на сході України, а є люди, які хочуть це перечекати подалі і, ну, причому могли би захищати батьківщину, а не хочуть, скажімо так. Ну і в той же час про Очеретине і про його захисників поговоримо знову ж таки із гіркотою певною, тому що хочу вам зачитати відгук про ситуацію в 115-й бригаді, яка дійсно, очевидно, наварила каші, ну і командування в першу чергу у цьому населеному пункті. Справді так виглядає, що були покинуті позиції, це призвело до певного обвалу на ділянці фронту. Але в самій бригаді ситуація була нездорова вже давно, про це і на Deep State писали, що є дуже погані симптоми стосовно командування цієї бригади і його поведінки. Ну а вчора вже, коли все це вилізло назовні, вже і військові самі почали писати, і я зачитаю коротку таку історію, відгук від одного із військовослужбовців цієї бригади 115-ї. Можна вірити, що це реальна людина, яка служить у цьому підрозділі. І він пише наступні речі. Каже: на жаль, це моя бригада. Я не хотів говорити тривалий час через повагу до пацанів. Мою роту буквально знищили. Ми виконували завдання в будь-яких умовах і ніхто не нив. Штурмували без підтримки із, ну, пом'якшу це слово, з тупим командуванням. Захищалися практично без підтримки і з таким же командуванням.
Людей ніхто не готував до боїв, всі на все клали болт, і до командування в мене немає претензій хіба що до старшини, який намагався щось зробити, і до замполіта роти, хоча він робить все, крім своєї прямої роботи. Офіцери тупі, некомпетентні, командування бригади байдуже на людей. Так, є і позитивні моменти, але їх настільки мало, що й заїкатися не варто. Але що образливо, це не найгірша бригада, є набагато гірші ситуації. За 2 місяці в нашій бригаді я бачив комбрига і комбата рівно 0 разів, рівно стільки разів бачив повагу до особового складу від ротного і до його замів. Дисципліна як норма відсутня взагалі, кістяка бригади немає, бо особовий склад тупо вбивають. Ну, от така картина дуже і дуже печальна про 115-ту бригаду в нас вимальовується. І тут справді варто вже розібратися на вищому рівні, що там відбулося, чому так. У нас так часто буває, що після подібних провалів командири ще й на підвищення йдуть, аби тут так не сталося. Хочеться, аби тут так не сталося. Ну, але від Авдіївки і цієї печальної ситуації, яку ми розібрали, рухаємося до іншої непростої ситуації, до Красногорівки. Тут, щоправда, обвалу фронту не відбувається, відбувається шалений спротив росіянам в південних околицях самої Красногорівки. Це місто на північ від Мар'їнки. І в Красногорівці ми бачимо ситуацію ту, що ворог вже підходить по окремих відрізках фронту до фактично центральної вулиці цього міста, яка ділить місто на північну частину, де проживає більшість людей, і на промзону, яка нижче, тут вогнетривкий, перепрошую, завод. Ось він тут зосереджений, ці темні будівлі. І от якраз вулиця Кірова, вона досить не перейменована, вона ділить Красногорівку от по половині, і фактично в центральну частину міста росіяни вже пробують забігати. За минулу добу фактично було підтверджено їхнє просування до вогнетривкого заводу, хоча тут по карті відстають події, але фактично ворог вже тут присутній у цьому районі, можемо це загалом стверджувати. Були просування до кілометра по дистанції за минулу добу. Зрештою, ми бачили і по відео, де оці танки з халабудами їздили, <clears throat> перепрошую, тоді танки заїжджали якраз маршрутом от з півдня на територію цього вогнетривкого заводу, там на них реби були розташовані, і танки ці там скидали десант і так далі. Тобто фактично росіяни вже тривалий час туди прагнули дістатися до цього заводу і вже там закріпилися. Ми якраз бачимо силуети цього підприємства, і в тому районі відбуваються бої. Тобто наші артилерію накривають ворога, який вже там засів, фактично намагаються його звідти вибити. Тобто, ну, бачимо, що дійсно на території цього заводу росіяни присутні.
Ну і російська техніка продовжує перти на Красногорівку. З'являються нові кадри, перекидання техніки в той бік, в тому числі от таких от інженерних мутантів із халабудами, надбудовами, над танками. Ну, але все це, якби кумедно і неоковирно воно не виглядало, працює. Тобто ці такі дахи, надбудови, куполи такі з металочерепиці, якоїсь дахівки і каркасів наварених із сітки, вони рятують всю цю техніку від ударів FPV-дронів. Більше того, росіяни на все це пришпандьорюють реби. Якраз ми от на реби збираємо, у нас збір триває. У них реби теж є, і от вони намагаються відбиватися від наших дронів в такий спосіб, захищаючи от свою техніку подібними от конструкціями. От ми бачимо, як один з таких танків з такою халабудою якраз біля Красногорівки і в полях працює. Згодом, правда, він нібито був підбитий, або подібний до нього танк був підбитий, і його евакуювали. Ми зараз теж це відео покажемо вам. Ну, а це от зблизька ми бачимо, власне, як той танк працював. Все це район Красногорівки, оце вже момент буксирування такого підбитого танка. Тобто, в принципі, не від всього ці реби рятують. Один із дронів, очевидно, долетів. Ну, або з іншого засобу вдалося підбити цей танк. Він загорівся, димить, і от його швиденько евакуювали з поля бою росіяни. От така у нас війна відбувається якраз у районі Красногорівки. Якраз Стерненко про цей танк з халабудою написав, що ворог знову штурмує Красногорівку на от таких ізбушках з потужними системами РЕБ. Воно викликає сміх, якщо не знати, що це поки що ефективний засіб, воно працює все. Але на їхню протидію в нас є своя. Сподіваюся, що скоро буде вам що розповісти. Ну, ми теж сподіваємося на це. Ну і з добрих новин по Мар'їнці, в принципі, це основна новина, це Красногорівка. Але не забуваємо про південний тут фланг, Новомихайлівка і спроби ворога прориватися на Костянтинівку. Тут руху по карті не було, але до Костянтинівки недалеко росіянам, там до 3 кілометрів, і вони пробують туди прорватися. Це село Костянтинівка, а не місто, яке північніше розташоване. Ну, але наші навалюють, що називається, і російська техніка продовжує горіти. Кадрів із російськими втратами предостатньо, а ми покажемо найефектніші. Це знищення комплексу зенітно-ракетного БУК, який готувався до запуску ракет, але його вчасно виявили аеророзвідники 3-го окремого полку ССО, передали інформацію нашим артилеристам, а ті точним ударом цей БУК знищили. Як він вибухає, детонує і салютує, можемо зараз побачити, коли вибухають буки, ЗРК, це завжди ефектно, коли відбувається детонація от їхнього БК, їхніх ракет, це завжди от таке явище незабутнє, скажімо так. От це один із епізодів, який днями відбувся на фронті. Південний напрямок сьогодні пропускаємо, я обіцяю його завтра детальніше оглянути. Ну, в першу чергу, тому що в нас тут зрушень по карті немає, але скажемо про Кринки, тому що там зрушення є, їх не відзначили на Deep State карті, але мова йде Про якраз західну частину Кринок, де нашим військовим вдалося ще далі, от на південний захід, розширити свою присутність і зайняти нові території. Принаймні про це пишуть осінтери з кількох поважних телеграм-каналів, підтверджують все це відеодоказами. Ну і мова йде фактично про те, що наші військові продовжують розширювати свою присутність у Кринках і на лівому березі, хоча виглядає ця місцевість ось так, як дійсно апокаліптична якась країна, так, чи край, які розбили зі всього можливого. Росіяни ж тут і каби скидали, і касетами били, і постійно з артилерії вели вогонь. Коротше кажучи, випалювали цю землю як могли, мальовничу землю у заплавах Дніпра. Це насправді все заповідна зона, унікальна природа там була, а зараз це кладовище російських танків і ось такі руїни у селі, де відпочивав колись видатний український письменник Остап Вишня, гуморист, там і музей його був, але бачимо, що це росіяни все перетворили. Ось так вони освобождають, що називається, Новоросію, чи як вони то називають. От український південь зараз просто ятріє такими от ранами. І там, у цій місцевості, де немає взагалі за камінь, який зачепитися, наші військові умудряються висаджувати нові десантні групи і розширювати свою присутність, гнати ворога, відганяти ворога, і досі над лівим берегом у росіян контролю немає. Ну і кілька слів ще наприкінці про Атакамси і пакет допомоги від Сполучених Штатів. Отже, як ми знаємо, на мільярд вже виділено озброєння Україні. Воно йде у тому списку, який був озвучений у Пентагоні, привертає увагу наявність ракет ППО різного типу і комплекси «Стінгер», тобто це і ПЗРК, і ракети великої дальності. Боєприпаси для «Хаймарса», включно з «Атакамсами», ракетами великої дальності, які будуть бити, очевидно, і далі по ворожій логістиці, командних пунктах і складах у глибокому російському тилу. Ну, а ще артилерія і 155 мм, і 105, і багато бронетехніки, включно з Бредлі. Коротше, дуже серйозний пакет допомоги. А ще привертає увагу також надання високоточних авіаційних боєприпасів, тобто керовані бомби у нас будуть продовжувати надходити для нашої авіації, і обладнання для аеродромів, це вже підготовка для отримання F-16. Коротше кажучи, пакет такий спрямований і на погашення проблем в теперішній час на фронті, і на майбутнє спрямований. І вже тепер чекаємо дійсно системної підтримки від наших партнерів. Росіяни напружилися, в них там істерика в пропагандистів. Це добре. Ну і ІСВ, власне кажучи, також написали про два випадки вже застосування атакамсів з українського боку, коли цю інформацію вже Офіційно підтвердили, що в минулому пакеті допомоги було надано атакамси вже ще в березні Україні. То Джанкойський аеродром, де згоріли С-400 пускові установки, це один випадок застосування атакамсів. Ми тоді думали, гадали, чим там вдарили по Джанкою, бо звичайний пакет так ракет, ці GLSDB, чи як вони називаються, до атакамсів, які на 150 кілометрів летять, GMLRS, перепрошую, господи, вже я в цих абревіатурах американських сам плутаюся. GMLRS, вони не добивали, це була гранична дальність, скажімо так, цих боєприпасів, і ми про це з вами в нашому огляді говорили, що це не можуть бути традиційні атакамси, бо ну навряд чи вони дістануть до Джанкоя, до аеродрому. Тепер все прояснилося, виявилося, що це були атакамси більшої дальності, саме вони понищили новітні російські комплекси ППО. Ну і ще один випадок – це Бердянськ був, де так само прилітало за останній час, прилітало по російських командних пунктах, і теж все це супроводжувалося виттям росіян. Вони не розуміли, що робиться, бо велика дистанція, а знову ж таки ракети долітають і добивають. Ну тут могли і традиційні, скажімо так, атакамси дістати, не атакамси, а от хаймерси дістати, якщо їх підтягнути десь в район Оріхова, що доволі ризиковано. Але, очевидно, били з дальньої відстані, з більшої відстані для того, аби уразити об'єкти у Бердянську. Тож, друзі, на цьому ставимо сьогодні крапку. Дякую вам за увагу, за те, що від початку до кінця, я сподіваюся, подивилися наш огляд. Не забудьте про коментар і про лайк під відео. І побачимося вже завтра в новому огляді карти бойових дій. До зустрічі.